Котики, скоро літо, а влітку вночі буває прохолодно. Тому гарненькі спальні мішки Snugpak – те, що потрібно. Колір олива та колір койот. Jungle Bag. Snugpak – це Англія. Дуже хороший, якісний і вже відомий вам бренд, який робить шикарні куртки, чудові утеплені штани, чудові ковдри та е, полотенця, які не бувають мокрими, а ще і спальні мішки. Спальний мішок Jungle Bag. Температурний режим плюс два, плюс сім. Розміри два двадцять на вісімдесят, вага дев'ятсот грамів. Компресійний мішок, звісно, гарненький, фірмовий. Що це за спальний мішок? Ну, по-перше, має петлі. По-друге, має прямокутну форму. Розстібається знизу та повздовж. Сьогодні я не розкладаю спальні мішки і не лягаю в них. Зробимо це потім, на природі. Так, не в ту сторону, певно, почала розстібати, певно, в цю сторону. Гарні, зручні замки, стопери, все гарненьке, все чудово, фірмове. Мені дуже подобається цей виробник, тому що він робить дійсно якісні речі. Хочу звернути увагу, ця тканина не промокає. Перевірено, такий спальний мішок, як і будь-які речі Snugpak, можна положити в калюшку і лягти всередину, і буде все добре, будете сухенькими. Також, звісно, не продувається вітром. Так ось, літній спальний мішок, а це саме такий, має антимоскітну сітку. Замок двосторонній, як ззовні, так і зсередини. Можна його застібнути. І коли ви туди, туди лягли, ви застібаєте сіточку москітну, і ніякі комарики вам не завадять. Це капюшон, який вдягається на голову, тобто повний ріст ваш включає, плюс москітна сіточка. Зсередини є ось така кишенька, ось така. Зсередини також зроблений дуже приємною тканинкою. Вона така нейлон, плюс ще щось, бархатиста, не надто слизька. Дуже, вона от прям я тримаю і я вже відчуваю тепло. Тобто вона відбиває тепло до, до його м, Як це українською? Джерела. Джерела. Багато років нас трішки вчили не тій мові. І деколи забуваєш слова. Тепер ми слухаємо тільки українську музику та дивимося тільки українське кіно, щоб не позорити наших котиків. Ну, загальною картиною ви побачили все, що він себе представляє. Я сьогодні не лягаю в нього, але повірте, він класний, він зручний, він по розміру просто чудовий. Для декого, хто має більші габарити, ніж я, зазвичай спальні мішки формою мумія трішки завузькі, тут це компенсується тим, що він по ширині йде рівний, прямокутний, це зручно. Ну і, в принципі, ви все побачили. Колір олива і колір койот. Ну, що ж я про нього сказати? Гляньте, який він класний. І спаковується ось такий маленький пакуночок, що дуже важливо, дев'ятсот грам. Це класно.